Добрий день, дітки! Я лісова мавка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, звичайно, навесні. До мене в ліс прийшла весна. На деяких деревах бруньки вже з'явилися, а є і малесенькі листочки, але весна не встигає все всюди. Пропоную допомогти їй і намалювати листочки на деревах, щоб вона швидше прикрасила весь наш ліс. Щоб намалювати весняне дерево, нам знадобиться аркуш паперу, фарби, вухочистки, пензлик та водичка для промивання пензлика і серветка. Отже, беремо пензлика. Перед тим, як малювати, я зробила декілька крапель в кожну фарбу, яка мені знадобиться. Починаю малювати дерево. Зверху воно йде тоненьке, а чим нижче, тим більше, більше натискаємо на пензлика. Якщо не вистачило, ми ще добираємо фарби. Зараз ми будемо малювати гілочки. Набираємо і малюємо нашому дереву гілочки. Зліва, справа. Також на кінці вони тоненькі, а чим ближче до дерева, тим що вони товщі, правильно, дітки. Від цих гілочок ідуть ще маленькі гілочки. Ось так. І наше дерево вже майже що готове. Але ще треба знизу зробити потовстіший стовбур. Так, і тут, де воно корінням іде до землі, воно зовсім-зовсім таке товстеньке. Так, добре. Промиваємо пензлика, промокуємо його і відкладаємо. Зараз беремо вухочистку і на кінчик набираємо зеленої фарби. Адже не на всіх деревах тільки бруньки, вже де-не-де є і дерева, і там малесенькі-малесенькі ось такі листочки. І всі гілочки ми що робимо в листочках. Якщо закінчилось, добираємо ще. І робимо багато-багато листочків по всьому дереву.
Дітки, ви звернули увагу, що листочків ще небагато. Чим далі, тим більше буде листочків. Зараз ми зробимо з вами невеличку травичку. Ми можемо це зробити ватною паличкою. Ось так взяти. Травичка, ви дивіться, вона світло-світло-зелена, адже вона тільки-тільки виросла. Цей нам уже не потрібен. Зараз ми з вами намалюємо сонечко. Беремо жовтий колір і збоку малюємо сонечко. І зафарбуємо. І промінчики його світять на дерево, тому і що з'явилися листочки, тому що стало пригрівати сонечко. Пензлика промили, просушили, відклали. Слідуючим паличкою ми будемо робити з вами хмаринки. Набираємо блакитну фарбу і робимо хмаринки. Ось такі з крапочок, так як нам захочеться, як сподобалось. Ось такі хмаринки пливуть по небу. Вони світлі-світлі, бо світить сонечко. Погода на дворі що чудова, сонячна. Ось ми з вами і намалювали весняне дерево. Дітки, вам сподобалось? Друзі, я буду дуже вдячна вам за допомогу. На все добре, до побачення!